Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у мене невеличке свято, сьогодні у мене ювілей. На моєму каналі виходить рівно сто майстер-класів. Я дякую моїм підписникам, моїм глядачам за те, що ви надихаєте мене на нові творчі процеси, на записи нових відео для вас. Завдяки вам я надихаюся новими процесами, знімаю для вас відео, що були для вас корисними, цікавими. І сьогодні для вас я відзняла от такий невеличкий, але красивий ажурний візерунок. Цей візерунок дуже гарно буде виглядати в літніх плечових виробах. Так він виглядає з лицьової сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Свій зразок я в'язала із пряжі Alize Cotton Gold. Тут на сто метрів іде триста тридцять грам. По складу п'ятдесят п'ять відсотків бавовни і сорок п'ять відсотків акрилу. І в'язала я свій зразок спицями Knit ProZinc номер два з половиною міліметра. Я в'язала свій зразок із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий і третій. І це у висоту три рапорти я пров'язала, і у ширину один рапорт, другий рапорт і шість петель симетрії. Я буду пров'язувати з вами один рапорт. Рапорт візерунка складається із п'ятнадцяти петель, шести петель симетрії, плюс дві кромкові петлі і дванадцять рядів у висоту. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Хотіла ще вам сказати, що згідно схеми, на схемі я кромкові петлі позначила фіолетовим кольором, жовтим кольором позначила шість петель для симетрії і рапорт візерунка виділений білим кольором. Я буду з вами пров'язувати один рапорт, тому на спиці самим звичайним способом я набираю двадцять три петлі. Сюди входить п'ятнадцять петель рапорта, шість петель симетрії і дві кромкові петлі.
Я набрала на спиці двадцять три петлі. Тепер ми з вами в'язання повертаємо на виворітну сторону і пров'язуємо підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю, не пров'язуючи на праву спицю. І тепер всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. В кінці ряду кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали підготовчий ряд. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, пров'язуємо дві петлі виворітних. Один, два. Накид. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Дві петлі виворітних, один, два, лицьова петля, накид, лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою і через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Лицьова петля, накид, лицьова петля. І тепер пров'язуємо шість петель симетрії. Дві петлі виворітних, один, два. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю, не пров'язуючи, другу пров'язую лицьовою і через неї переносю зняту петлю. Дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі виворітних, одна петля виворітна, накид теж пров'язуємо виворітною петлею. Дві петлі лицьових, один, два. Чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Тепер пров'язуємо петлі симетрії. Дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі виворітних, одна петля виворітна, накид пров'язуємо теж виворітною петлею і дві петлі лицьові, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами другий ряд. Третій ряд кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві виворітних петлі. Один, два. Лицьова петля, накид, лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Виворітна петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Я заводю праву спицю в першу петлю, знімаю її, потім пров'язую другу петлю лицьовою і через цю петлю переносю зняту петлю. Лицьова петля, накид, лицьова петля. І тепер пров'язуємо шість петель симетрії. Дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі виворітних, один, два. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами третій ряд. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі виворітних, накид пров'язуємо виворітною, це одна виворітна петля і друга виворітна петля. Дві петлі лицьових, чотири петлі виворітних, накиди теж пров'язуємо виворітними. Один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі виворітних, накид пров'язуємо теж виворітною, один, два. Дві петлі лицьових, один, два. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд кромкову знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, дві петлі виворітних, один, два. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, другу петлю пров'язую лицьовою і через неї переносю петлю, яку ми знімали. Дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Накид, виворітна петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, другу петлю пров'язуємо лицьовою і через цю пров'язану переносимо зняту петлю. Дві петлі лицьових. Один, два. І тепер пров'язуємо шість петель симетрії. Дві петлі виворітних, один, два. Накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо другу петлю лицьовою і через цю пров'язану переносимо петлю, яку ми знімали. Дві петлі виворітних. Один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, накид пров'язуємо виворітною, один, два, дві петлі лицьових, один, два. Тепер пров'язуємо чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. І пров'язуємо шість петель симетрії, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, один, два, дві петлі лицьових, один, два і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид. Дві петлі виворітних, один, два. Лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх разом з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, виворітна петля, лицьова петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, пров'язуємо ми з вами слідуючу петлю лицьовою і через цю пров'язану переносимо петлю, яку ми знімали. Лицьова петля. Рапорт ми закінчили пров'язувати. Тепер ми в'яжемо шість петель симетрії. Дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, пров'язуємо дві петлі лицьові, один, два. Дві петлі пров'язуємо виворітними, накид пров'язуємо виворітною, це перша виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі лицьових, один, два. Чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Тепер в'яжемо петлі симетрії, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, один, два, дві петлі лицьових, один, два. І кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, один, два.
Робимо накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, слідуючу петлю пров'язуємо лицьовою і через цю петлю переносимо петлю, яку ми знімали. Дві петлі виворітних. Один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язуємо їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі лицьових, один, два. Виворітна петля, дві петлі лицьових, один, два. Накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо лицьовою другу петлю і через неї переносимо зняту петлю. Тепер пров'язуємо шість петель симетрії, дві петлі виворітних, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, першу петлю знімаємо, не пров'язуючи, пров'язуємо другу петлю лицьовою і через неї переносимо петлю, яку ми знімали. Дві петлі виворітних, один, два, і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицьових, один, два. Дві петлі виворітних, накид пров'язуємо теж виворітною, одна петля виворітна і друга петля виворітна. Дві петлі лицьових, чотири петлі виворітних, накид теж пров'язуємо виворітною. Один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири виворітних, один, два, три, чотири. Пров'язуємо тепер петлі симетрії, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, один, два, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга петля лицьова і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали петлі десятого ряду. Одинадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі виворітних.
Тепер пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язую їх лицьовою з нахилом вправо. Накид, дві петлі лицьових, один, два, виворітна петля, дві петлі лицьових, один, два, накид, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю знімаю не пров'язуючи, пров'язую другу петлю лицьовою і через цю пров'язану переносю зняту петлю. Тепер пров'язуємо петлі симетрії. шість петель, дві петлі виворітних, один, два. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу, пров'язуємо їх разом з нахилом вправо. Накид, дві петлі виворітних, один, два. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі одинадцятого ряду. дванадцятий ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, дві петлі лицьових, один, два, дві петлі виворітних, один, два, дві петлі лицьових, один, два, чотири петлі виворітних, накиди теж виворітними пров'язуємо, один, два, три, чотири. Лицьова петля, чотири петлі виворітних, один, два, три, чотири. Тепер пров'язуємо петлі симетрії, дві петлі лицьових, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових і кромкову петлю пров'язуємо виворітною петлею. Ми пров'язали з вами петлі дванадцятого ряду. В'язання я повернула на лицьову сторону. Ми з вами пров'язали один рапорт у ширину, ось один рапорт, і шість петель симетрії. І у висоту пров'язали дванадцять рядів. тринадцятий ряд починаємо в'язати з першого ряду. Я надіюсь, що моє відео для вас було корисним, цікавим. На каналі буде ще багато нових проєктів, як плечових виробів, так і шкарпеткових. Я з вами не прощаюся. Бажаю вам всім мирного неба, легких петельок, нових творчих ідей і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!